Час від часу нас запитують про вартість неону за один метр. Ми продаємо неон будь-якої довжини, але не продаємо на метраж. Що таке неон на метраж? Це лише світлодіодна стрічка в силіконі. Жодного провода і жодного кріплення даний неон не має. Встановити такий неон може тільки людина з вмінням паяти та мінімальним знанням електрики. Що таке Lumenica? Це тільки готовий для встановлення неон. Це значить, що до довжини три метри, так само як і до десяти метрів, ми додаємо двосторонній скотч та все, що необхідно для підключення. Це також значить, що ціна одного метру в короткій стрічці виходить дорожчою, ніж в довгій. До прикладу, три метри неони двісті двадцять вольт коштують тисячу сто п'ятдесят гривень, що виходить триста вісімдесят три гривні за один метр. десять метрів коштують дві тисячі двісті десять гривень, тобто двісті двадцять одну гривню за метр. І наостанок гарантії повернення. Відрізні позиції в інтернет-магазинах зазвичай не підлягають поверненню, а гарантія на них складає всього лише три місяці. У нас ви отримаєте гарантію один рік, можете повернути або обміняти неон протягом чотирнадцяти днів, якщо вам не підійшов відтінок. А також це не залежить від довжини, це три чи п'ятдесят метрів. Тож, для розрахунку вартості вашого замовлення чекаємо ваших повідомлень, навіть якщо це неон дев'ять і три чверті.